Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо розкривати таємниці прізвищ українців. Не у всіх у нас в роду були лише українці, а часто траплялися і інші народи. Помітне місце серед них займали євреї і мусульманські народи, рідше буддистські. В Російській імперії існувало ряд обмежень для інородців. Наприклад, для євреїв діяла система географічного обмеження місця проживання, так звана смуга осілості. До смуги осілості в Російській імперії входили спеціально відведені містечка в таких губерніях, як Бесарабська, Віленська, Вітебська, включно з сучасною територією Смоленської області Російської Федерації та Латвії, регіон Латгалія, Волинська, Гродненська, Катеринославська, Київська, без міста Києва, але євреям дозволялося жити тільки в деяких частинах міста. Ковенська, Мінська, Могилівська, Подільська, Полтавська, Таврійська, без міст Ялта та Севастополь, Херсонська, без міста Миколаєва, Чернігівська, включно з частиною сучасної території Брянської області Російської Федерації, Царство Польське. Як бачимо, до смуги осілості входили західні райони Російської імперії, частина сучасної території Латвії та Литви, вся територія сучасної Білорусі, західні області сучасної території Російської Федерації та майже вся територія сучасної України та Польщі. Тому, якщо вашими предками були євреї або ваше прізвище своїм походженням пов'язане з євреями, то, напевне, ваші предки жили саме в цих регіонах. Також інородці не могли розраховувати на кар'єрне зростання у війську, отримувати високу чиновницьку посаду тощо. Крім чисто корисливих мотивів, християнство приймалося також з романтичних мотивів для того, щоб одружитись або вийти заміж з або за християнина або християнкою. Українці отримували специфічні прізвища після того, як ставали вихрестами, тобто переходили до християнства з інших релігій. Першою ознакою, що людина має походження з вихрестів, є її прізвище. Ознаки того, що людина походить з вихрестів, можна побачити у наступних специфічних прізвищах українців. Крижанівський – той, хто прийняв хрест. Найчастіше носії цього прізвища можна зустріти на Поділлі. Добровольський – той, хто добровільно прийняв віру Христову і став християнином.
Придніпров'я – це регіон, де найбільше можна зустріти людей з таким прізвищем. Вихрестенко, Перехрестенко, Вихрестюк, Перехрестюк. Ті, що прийняли віру Христову або були перехрещені. Прізвища Левицький, Левецький. Ці прізвища стосуються духовного звання. Такі прізвища також могли отримувати євреї з прізвищем Левіт. Сьогодні Левицьких найбільше в Україні мешкає на Галичині. Коханівський, Кохан. Ці прізвища походять від єврейського прізвища Коган, носії якого стали християнами. Найчастіше прізвище можна зустріти на Закарпатті. Прибильський – той, хто прийняв християнство, прибув до християнства. Сіверщина – це основний осередок розповсюдження цього прізвища в Україні сьогодні. Новацький, Новицький означає, що носій цього прізвища новонавернений у християнство. В основному носії цього прізвища походять з Придніпров'я. Ібрагімов, Мухаммадов. Ці прізвища утворені від мусульманських імен Ібрагім та Мухаммед. Найчастіше зустрічаються у Криму. Житков, Житченко походять від образливої, але традиційної назви євреїв, яку їм давали у 19 сторіччі українці, поляки, росіяни та інші слав'янські народи. Носії цих прізвищ, скоріш за все, є нащадками євреїв. Найчастіше ці прізвища можна зустріти в Україні на Сіверщині. Вихрестам, які мають єврейське походження, також давали прізвища від назв міст та містечок, де вони жили, тобто міст та містечок зі смуги осілості. Саме так виникли прізвища Канівський, Фастівський, Бродський, Дубинський. Важливими джерелами для виявлення вихрестів є метричні книги. Там вказувалося нове ім'я новонаверненого та його старе ім'я і віросповідання. Також зверніть увагу на хрещених батьків, оскільки іноді бралось прізвище одного з таких батьків. Ревізькі казки міщан. У колонці про вік по попередній ревізії вказувалося вихрест з євреїв або магометанства. Списки осіб, які вийшли з єврейських товариств, можна знайти в архівних фондах казенних палат. Особи, які переходили у християнство, як правило, втрачали зв'язок зі своїми родичами та отримували нове життя. Євреї справляли заупокійні молитви за вихрещеними родичами. Ісламські закони закликали страчувати віровідступників, тому часто тих, хто прийняв хрест, були змушені переселятися подалі від колишньої общини. Буддизм, а це калмики, буряти, корейці, які проживали в Україні, не передбачав ніяких покарань за перехід в інші релігії.
Іноді такий перехід був формальністю, але у змішаних шлюбах традиції попереднього віросповідання швидко втрачались і замінювалися християнськими. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.